Слава Ісусу Христу, дорогоцінні! Сьогодні нам пастир Станіслав Сатаненко от показує таку істину, чому на протязі життя, на протязі людства віруючі люди постійно гонимі. Апостоли, пророки, ті люди, які несуть світло в світ, які несуть Слово Боже, які несуть дійсно любов, терпіння, радість, вони постійно гонимі, їх не хочуть слухати, їх банять в теперішніх соцмережах, а просовують якусь брехню, і людям легше повірити брехні. І пастир все нам чітко пояснив, тому що Біблія – це та книга, яку забороняли постійно. А чому? Бо там вся істина. І пастир каже, якщо ви дізнаєтеся істину Слова Божого, ви будете розумніші на 6 тисяч років. Ви будете знати, що було, що є і що ще має статися. І якщо б всі люди навернулися до Слова Божого, духовно би були зрілі. А комусь невигідно, щоб ми це знали Слово, тому що на сьогоднішній день нами маніпулюють через соцмережі.